Вітаю всіх шанувальників гри Імперія Пазлів та каналу Lana Moon. Це мій звіт за турнір «Кривава битва серед п'ятірок без синіх». Тож червоні були фаворитами цього тижня, але навіть імбовий колись Хуфу не дозволив рейтингу підвищитися до А. Тим не менш, вважаю, що захист відстояв гідно на фоні нових оборон з імбовими героями. Перший день в'є тільки тому, що ось один був програш. Потім вирівнялися і рівно 6 на 6 ми стояли в кінці в самому. Що стосовно атак, спочатку так довелося на другий день викупитися, а потім, як мені поперло, бачите, всі переможеньки. Закінчила в топі 5 і за нього ж отримала лут. Що мені? 2 сірих жетону, 50 емок і 2 нещасних ефірчика. Хоча один жовтий мені б знадобився трохи раніше. Лут гірше, ніж за топ-10 минулого разу. Причому у 2 рази гірший. Давайте я заразом вам покажу, що в нас випало з рідкісного титану. Тобто нам комусь щось випало, а мені 5 крісів, 30 емок. Рейтинги за традицією. Подивимось, чи є якісь оборони, хоч трохи схожі на мою. Перший топ. Навряд чи я зустріну подібну оборону. До моєї маю на увазі. Дивіться, 6 400 майже. До речі, можу сказати, що я викачала Вівіку у костюмі бійця, котра воскрешається, і вона додала ще сили, і моя оборона стала майже 6. Хо-хо-хо. Хоча в мене, звісно, немає ось 30-х загонів. Зараз завантажила в академці рівні, котрі навчають загони. Треба над цим працювати. Другий. Ну, звичайно. Дуже б з Атли хотілося б Форцеса. Знаєте, якщо не Людвига, котрого я прогавила замість Альфрики, то от за Форцесом буду зараз ганятися. Я колись мріяла про Фріг у костюмі, вона мені випала. Я колись мріяла про Альфріку, я її забрала, мріяла про Вівіку другу у бійці, то і вона мені випала, що ще я там мріяла, і деякі мені герої випали ті, що я хотіла. Тож будемо плекати надію, що і Форцес мені впаде <laughs> колись, коли він буде вже не актуальний. Зрозуміло все. Арадія, мабуть, фаворитка першого топ-100. <laughs> Так, що тут? Seven Days Departed. Гестальт, до речі, присутній. І ось Юкон, він крутий, крутий, от би його піймати. І зверніть увагу, багато я бачу огім. Ну як багато, вже декілька огім ось ми зустріли.
Так, Ukraine Love. Ага, Гестальт, Арадія, Форцес, Юпітер і Огіма. Слухайте, ось вона еталонна якась команда приблизно. Все, беріть собі на замітку <laughs> і ставте наступного разу таку ж. Ух ти, Каді, моя ти зіронька. Та, вже другий костюм якби не актуальний. Перший костюм не актуальний, а ось другий би ловити, мабуть, варто. Окей, ну і знову Форцес, Арадія і Гестальт. Треба асоціативне таке слово гештальт, щоб тебе запам'ятати, значить. Ти хто? Перца. З сім'ї, ось всі, дивіться, зараз багато що з сім'ї шостого сезону виставляються. Ну і з сім'ї богів. Боги Олімпу, чи як вони звуться. Щось наступне. Ага, це ми дивилися. Ви що? Ох, ти хто? Що за сім'я? Що за сім'я ти? Що це за сім'я? Звідкіля ви всі беретеся? Я вас не знаю. Я в доміку, все, я обідалася. <laughs> Кіт. Сніжок, моя ти киця. А дивіться, який крутий кіт. Ну, прикольно. Ну і, звісно, мушкетери — це теж актуальна історія. Добре. З ковчега. О, ну ось Рошфор. Рошфор з мушкетерів. І все ж таки, ну, хоч одну зустріла. Нарциса. Ну, все, значить, в мене все в порядку. Ну, в мене нема, якби був мушкетер, чи я поставила його в центр, звичайно. А так, тільки нарциса в мене із Альфрікою з фіолетових качані на другий розлім. А ми ставимо зазвичай всіх самих кращих. Хто в нас є? Ти що за птах? Торбен, сім'я. Я не знаю, що це за сім'я. Я її перший раз бачу. <laughs> Звідки вони беруться? Ну, прикольний. Так, ну і знову ж таки шостий сезон присутній, присутні вихованці домашні, і ось Огіма є, всі на базі. Так, весь набір. Так, ти що? А, ще треба згадати про сім'ю гоблинів, вони обов'язково теж будуть присутні. І ось їх тут цілих два, ну вони ж парою випадають. Якщо б мені випало, я теж перше я все кинула б і качала б тільки їх. Ти що за сам будеш? Так, сім'я, ага, ну шостий сезон, гоблини, вихованець, знову ж таки, Барклі крутий. Треба його теж ловити, <laughs> як це б зробити?
Black Wolf, Чорний вовк. Знову ж таки, Огіма присутній, шоста присутня сезон, присутні мушкетери. Ти що? А, ось ця сім'я структурна якась, я не знаю, звідкіля ви, з якого івенту ви. Ну і ось ще Ерлан Шенг. Ну, гаразд, давайте десь 50 на цьому рівні. Ось рівно 50, це в нас кореєць. Ага, ось присутній, знову мушкетер, Рішльє. Ось цей крутий чувак з Калевали, Кулерво. Він той ще Кулерво. Собі б його. Ну і знову ж таки, мушкетери є, шостий сезон є. Все, ну приблизно напрямок ми зрозуміли. Так, що ти? Ух ти, ух ти, ух ти, що ви кажете? Навіть Бєра є в центрі. Бєра в центрі. Слухайте, ну я розумію, що це не вона вирішує, а все синергійно, та, всі, хто присутні. Та? Ну, тобто за одної Бєри, якщо поставити, вона може нічого не вирішити. Але вона спочатку прикриє всіх, якщо її вб'ють центр, кого вона прикриває плечі, наприклад, то мана зріжеться. Ну, це актуально, і в неї ще ж ці бабочки є, треба її качати терміново. Зараз я альфу на другий розлім викачаю і нею терміново займуся. Давайте вже сюди кудись. Ага, ти хто? О, дюни. Ми ще про дюни нічого не казали. Ось вони почали з'являтися. До речі, Людвіг тут присутній. Я гадала, що <laughs> вже й забула, що він є, що ніколи не зустрічала. В перших, що ми дивилися тільки що. До речі, ось цей теж актуальний герой Ферій, його вже декілька разів бачили в топі, та? Згодна. Ну, я вже не кажу про те, що всі загони у топів тут 100 качані. Це вже навіть не обговорюється. От то що ви кажете? Октрос, дивіться, <laughs> який зайнька. Прикольний. На другий розлім. Плюс атака. Б'є він мало, але якщо червоні не збирати, звісно, на нього червоні беруть, то до 440% наносить. Ну, знаєте, буває таке, що навіть збираєш, потім поле піде, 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 і знову перед його ультою заряджає, і виходить купа каменів, і він ультує. Ну, каменів червоних маю на увазі. Оця дівчинка актуальна, до речі, вона мені дуже подобається. От, з цієї сім'ї Ванда мені подобається. Подобається вона. О, і знову Нарциса, яка ти молодець. Яка ти... А, ми тільки бачили. Ну, давайте ще ось цей подивимось. Все, пантерка присутня. Ну, в мене є, але вона без костюму. Ага.
Знову. А, Брімстоуна ми не чи бачили? Бачили ми Брімстоуна, чи не бачили? Коротше, зрозуміло. Структурна сім'я, вихованці. Так. І мушкетери, шостий сезон присутній, і Огіма. <laughs> Так, ну і хто ще ось Джек вон, теж актуальний. Так, цей крутий, піймати б його. Ну, все тоді, на цьому все. Досить довге відео вийшло. Дякую, що ви дивилися, додивилися. Дуже вам дякую. А ну, ще ось ще Укрлов, хто у нас тут стоїть. Червоний Рішельє. Звісно, є шостий сезон. Навіть ось ця прикриває, ну та, актуальні, звичайно, герої з міньйонами. А і ніндзя навіть. Ну що, тоді на цьому все. На цьому все. Дуже вам вдячна, що ви дивились. Всім пока. До наступних зустрічей, до наступних відео. Ваша Lana Moon. Слава Україні! Побачимося!